Всім привіт, друзі! З вами KinoMozok. Подивився нещодавно фільм під назвою «Ведмідь під кайфом». Пам'ятаєте, що я казав у своєму огляді на фільм «Люта нічка»? Це той момент, коли ти навіть не знаєш, чи рекомендувати цей фільм, чи сказати ну його нафіг від гріха подалі. Бо з одного боку є чому фільми подивитися, а з іншого це справжній треш. Ну так от, ситуація повторилася. Зараз я назву вам дві причини подивитися цей фільм, а також три антипричини, через які цей фільм, ну, принаймні у кінотеатрах, можна і пропустити. Причина перша. На основі реальних подій. Стрічка розповідає про реальну історію, що трапилася у лісах Теннессі у 1985-му. Тоді, на початку вересня, колишній офіцер УБН Ендрю Торнтон, який став контрабандистом наркотиків, під час чергової доставки вантажу з Колумбії до США невдало скинув з літака наркотики посеред лісу і сам загинув, коли під час стрибка його парашут не розкрився. Протягом кількох місяців правоохоронці шукали сумку з кокаїном на території місцевого нацпарку, аж поки у грудні не натрапили на тіло мертвого чорного американського ведмедя, чий шлунок був ущент забитий кокаїном. Судмедексперт, який робив розтин тварини, вирішив зробити з нього опудало, і після кількох змін власника воно потрапило до торгового центру Kentucky for Kentucky у Лексингтоні, де кокаїновий ведмідь зберігається і досі. Причина друга. Людина проти звіра. Якщо вам подобаються фільми, у яких люди вступають у протистояння з дикими тваринами, такі як «Анаконда», «На межі» або «Минулорічний звір», то «Ведмідь під кайфом» може вас зацікавити, оскільки належить до тієї ж категорії, однак у порівнянні з вище згаданими стрічками він сильно програє за двома дуже важливими позиціями. Антипричина перша. Стиль зйомки. Приблизно половину фільму на екрані відбувається наступне. Нам показують одного персонажа, він каже кілька слів, нас перекидають на іншого героя, він теж каже кілька слів, після чого нам показують третього, а потім повертають до першого, щоб він закінчив казати те, на чому його перервали. Не найкраще режисерське рішення, згодні? Антипричина друга. Для чого тут люди?
Друга позиція, за якою даний фільм програє тим, які я назвав раніше, це персонажі. Якщо у тих фільмах герої були добре прописані, кожен мав свій характер і завдяки цьому вони запам'ятовувалися, то тут на це немає навіть натяку. У фільмі буквально немає жодного героя, якому хотілося б співпереживати і хвилюватися, чи він доживе до фіналу. Деякі персонажі взагалі відверто дратують, як, наприклад, рейнджер національного парку, де відбуваються події, та її типу кавалер чи хто він там. Про діалоги у фільмі я взагалі мовчу. Знаєте, таке враження, що після того, як акторів затвердили на їхні ролі, їм просто сказали: а тепер зробіть так, щоб глядачам було на вас не начхати. Спойлер, не вийшло. Через це, коли хтось на екрані гине, ти просто сидиш такий: а, ну і пофіг. В результаті єдине, за ким хоч трохи цікаво спостерігати, це, власне, сам ведмідь. Так, я розумію, що скоріше за все саме так і задумувалося, але все одно виникає дуже сильне відчуття халтури. Антипричина третя. А де треба сміятися? Фільм за задумом мав стати комедією, на що нам доволі жирно натякали у трейлерах. Але комедія тут також не працює. Ні, у фільмі є кілька моментів, які справді викликають сміх, але між ними нам показують, як ведмідь в буквальному сенсі розбирає людей на запчастини з усіма кривавими подробицями, що, на мою скромну думку, навіть у категорію чорного гумору не потрапляє і замість сміху викликає приблизно таку реакцію. Якщо фільм справді мав на меті розсмішити людей, то усі криваві подробиці треба було лишити за кадром, але давши глядачам зрозуміти, що ведмідь когось роздер, а на екран додати більше отаких кадрів.
Ведмідь!
The bear. It loves coke.
Тоді можна було б навіть пробачити ніяких персонажів людей, бо упоротий ведмідь міг би витягнути. Враховуючи усе вище сказане, моя вам порада. Якщо справді хочете подивитися цей фільм, краще дочекатися, поки він з'явиться в інтернеті. Бо віддавати гроші за квиток я особливого сенсу не бачу. Дякую вам за перегляд, друзі. Сподіваюся, відео вам сподобалося. Тисяйте вподобайки, якщо це так, підписуйтеся на канал, а якщо маєте можливість і бажання підтримати його розвиток, можете задонатити за QR-кодом або за посиланням, яке буде в описі.